Добре.
Добрий день, шановні депутати. Я головний бухгалтер Старокостянтинівської ЖЕК Лукашенко Любов Володимирівна. Працюю в даному підприємстві 23 роки, на посаді головного бухгалтера 9 років. Чому ми сьогодні прийшли до вас і звертаємося в першу чергу як виборці і як до людей, які ми обирали? Ми члени громади. Все наше підприємство. На підприємстві на сьогоднішній день працює 139 працівників. І нам дуже боляче і прикро, що ви наші обранці, яких ми поважаємо, тому що вас обрали ми. І обрали більшістю голосів. Подобаєтесь ви нам, не подобаєтеся, але ми зобов'язані підчинятися вашим рішенням і їх виконувати. Подобається нам міський голова, не подобається, ми зобов'язані виконувати рішення, тому що його обрали люди і обрали більшістю голосів. Так що, будь ласка, зрахуйте те, що ми також люди і майбутні виборці, бо 4 роки пройде, ми не встигнемо оглянутися. І знову будуть вибори, і ви прийдете знов до нас. І подумайте про те, чи захоче хтось з мешканців громади після вашого 5-річної роботи подати вам руку. Дякую вам. А тепер про мораторій. Знаєте, в даній системі я працюю дуже давно і дуже гарно розумію слово мораторій. Чому ми прийшли і привели сьогодні людей? Тому що на сесії, яка відбулася 5 серпня, ви не внесли зміни до нашого статуту. Перше, ви також не порахувалися з думкою мешканців 45 будинків, а це 4,5, більше 4,5 тисяч виборців. Чому? За ініціативи мешканців ми провели збори у цих будинках. І помінялося законодавство. Ми просто хотіли цей статут, щоб він відповідав законодавству на сьогоднішній день. Ми з юристом працювали цілий тиждень для того, щоб воно виглядало згідно чинного законодавства на сьогоднішній день. Ви зміни не внесли. Тепер до нас звертаються знов мешканці будинків з проханням проводити збори. Ми далі ці збори не проводимо, бо ви не внесли зміни до статуту. Це перше. Друге, мораторій на тарифи. Скажіть, будь ласка, що таке тариф Старокостянтинівської ЖЕК? На сьогоднішній день діє 869 постанова, відповідно до якої є методика розроблення тарифу.
Тариф у нас затверджувався в 2009 року. Всі інші роки ми проводили коригування відповідно до цієї постанови. Тобто піднімається заробітна плата мінімальна. А ви знаєте, що законом нашим основним Конституцією, також Кодексом закону про працю, ми зобов'язані перераховувати зарплату і дотримуватися закону, щоб людям виплачувалася мінімальна зарплата, нараховувалася індексація. Ми змушені в зв'язку з тим в цьому році з 1378 до кінця року 1530 буде. Електроенергія з 1 вересня піднімається на 30%. Зараз за освітлення під'їздів для РЕМу ми платимо по 99 копійок. На 30% піднімається з 1 вересня. В тарифі, я хочу, щоб ви знали складову тарифу Старокостянтинівської ЖЕК. Ми працюємо по собівартості. Тобто в нашому тарифі рентабельність закладена нуль. Чому закладена нульова рентабельність? Тобто прибутку нема ніякого. Чому? Тому що ми врахували при цьому специфіку нашого населення, нашого міста Старокостянтинова. У нас проживає небагате населення. Тому ми не закладали цих 12%, які також передбачені цією 869 постановою, да, щоб люди менше платили. Ми протягом цього всього терміну стараємося за рахунок інших складових тарифів не піднімати для населення. Ми піднімаємо ціни тільки в крайньому випадку, коли вже дуже боляче і дуже пече. Коли піднімається ціна на електроенергію, ми не можемо не піднімати, не коригувати тариф. Ми не піднімаємо тариф, ми його коригуємо. Ми відкоригували його в 2011 році, коли піднялися ціни на паливно-мастильні. Ви знаєте, бензин зріс з 8 гривень до 20. Як ми можемо не відкоригувати тариф? Наше населення не бідне, але я вам хочу сказати, якщо взяти 2009-2010 рік, субсидія і пільги в ЖЕКові складали 50 тисяч гривень. На сьогоднішній день в опалювальний сезон люди наші захищені, тому що субсидія 357 тисяч. Порівняйте 50 тисяч і 357 тисяч. То ви мені скажіть, хіба можна на оцю частинку, чому прийшли сьогодні люди? Ви кажете, що людям неправильно розказали, що привів їх сюди міський голова. Це неправда. І я не боюся цього сказати, тому що, знаєте, коли стоїть питання, люди, прибиральниці в нас получають 1500 гривень. Вибачте, вони сьогодні виробничі бригади працюють.
Працює тому, що треба виконувати ремонт. На дворі золота погода. Прийшли дівчата, які вже свої участки прибрали. І вибачте, сьогодні 139 чоловік залишиться без роботи. Так теж не можна. А звідки я, як головний бухгалтер, нема в нас резерву, в нас нема рентабельності, звідки я завтра їм зможу виплачувати зарплату? Звідки? Звідки я завтра зможу проплачувати за електроенергію в РЕС? А ви знаєте, які порядки в РЕС. Сьогодні не заплатив за електроенергію, завтра прийшли, рубільник перекрили, і ми не зможемо обслуговувати населення, бо перекривають не освітлення в під'їзді, а перекривають освітлення в конторі. Тобто бухгалтерія, абонентський відділ паралізований, не працює ні один комп'ютер, не здаються звіти, бо все зав'язано на електроенергії. У нас вже були такі випадки, коли ми не могли проплатити за електроенергію і приходили попередження, відключали. А потім за те, щоб включити, ми ще маємо заплатити їм за включення. То навіщо ви накладаєте мораторій? Якщо ви хочете, як ви кажете, що ви прийдете на наше підприємство з перевіркою, будь ласка, прийдіть. В мене колективний договір зі мною. Якщо ви кажете, що в нас бухгалтерія і получає премії, а робочі не получаєте, будь ласка, я вам покажу зарплату, відомості по зарплаті, за який ви схочете період. І ви покажіть, якщо ви знайдете хоч один випадок, що таке було, вибачте, я тоді як головний бухгалтер зразу напишу заяву на звільнення. Тому що, виходить, це неправда. Ви це можете перевірити правильність, як кажете, о, у вас подвійна бухгалтерія, нема в нас чорної бухгалтерії. Зараз дуже легко перевіряється. Є єдиний соціальний внесок, податкова інспекція на ваш депутатський запит дадуть любу відповідь. Звірити мою зарплату із зарплатою там. Так що не треба цього казати. Якщо ви хочете розглядати якесь комунальне підприємство, і не кажіть про всіх в цілому, розглядайте кожне підприємство окремо. Якщо у вас є якісь претензії до ЖЕКу, будь ласка, ніколи не... Ви завжди кажуть, комунальне підприємство, комунальне підприємство. Не треба їх тотожнити. Є претензії до водоканала, будь ласка, до них. Є претензії до ЖЕКу, будь ласка, до ЖЕКу. Є претензії до комбіната комунальних, будь ласка, до них. Не треба казати, знаємо ми вас, бо ми вас теж всіх знаємо. Тому ми сьогодні прийшли з великим проханням. З великим проханням. Не проводьте оцього мораторію, бо в вересні місяці, якщо ми вересень місяць протримаємося, то в жовтні місяці ми прийдемо до вас і будемо казати, виділіть нам кошти з місцевого бюджету на дотацію для покриття різниці в тарифах. Покриття різниці в тарифах. Ну я наскільки, вибачте мене, але за 9 років, що ні один раз ви різниці в тарифах нам не виділили. І ми цього ні разу не отримали, вибачте.
А до чого піде от мораторій? Зарплату, виплата. Ви знаєте, згідно Кодексу законів про працю, ми повинні зарплату виплачувати в першу чергу. Звичайно, ви це знаєте. З чого буде виплачувати зарплату? Тим більше, коли йде люди, ви кажете, ви дбаєте про мешканців нашого міста, про наших виборців, да, ми теж про них дбаємо. Бо якби ми про них не дбали, то в нас же тариф був би 2,50, а на сьогоднішній нас гривня 75. Ми теж про них дбаємо і теж враховуємо платіжоспособність нашого населення, бо люди не зможуть цього платити.
Регламент. Все, дякую.